Так, ми їдемо по Львову з Єгорчиком. О! Одною рукою важко їхати. Єгорчик!
Let's go.
Yep. Медіа-центр настроєн.
Їдемо зі Львова до Золочева. Ромаріо там щось знайшов нам якийсь прихисток. Подивимось, як воно буде. Ще трошки, Ромаріо, трошечки, 23. Яка прекрасна осінь, да? Листя пожовкло, падає. Дуже-дуже гарно. Вриваємося в Тернопільську область. Йоу-йоу-йоу.
Йоу! Їдемо далі.
Бум.
Бум.
Prima notte d'amore, tra paura e pudore, la voglia di te. I tuoi lunghi silenzi spettinati dal vento, quel tuo caldo caffè.
Prima notte d'amore, folle danza nel cuore, le stelle lassù. Poi quel gallo impazzito da quel cielo schiarito che ci univa di più.
Планируем маршрут, потому что поняли, что 110-120 километров it's too much.
Too much. Коротше, з Вінниці до Немирова 51 кілометр норм. Із Немирова до Черепахи 66 кілометрів. Там і залишимось на один день.
Chill out.
Chill out.
А з Тернополя?
Потім у нас буде 90 кілометрів до Умані. Ну, можна щось там по дорозі <laughs> придумати.
Я зрозумів, коротше.
Потім з Умані до Мигії 120 кілометрів.
Угу.
Угу.
Скільки? 120?
Угу.
Угу.
Угу. Так, що
А зараз ми де, Роман?
ми зараз в Тернополі.
Йо-майо, приїхали. Бом-бом.
Угу.
Другий наш день, друга зупинка, місто Тернопіль, друзі. Вітаю. Я хочу сказати, що ми молодці. Тримаємося.
Біліє парус одинокий, незмірні моря ширині. Чому він кинув рідний спокій і що шукає в чужині? Вінниця, ви самі симпатичні хлопці, козаки. Не сумуйте, ми переможемо. І Тернопіль 100%. Не сумуйте, шановні, перемога буде за нами. І ми будемо співати в гостиниці Ялта в Криму. І не нижче, так, хлопці? 100%. Yes.
Ми можемо вийти.
Не можемо вийти, хоча нам треба вже виходити. Це я. Це Єгор.
Привіт, пострижись.
Що, Єгор, далеко, далеко доїхали?
Сьогодні?
Да.
Ну, з кроваті до стульчика. Сьогодні щось не можемо виїхати ніяк. Інстаграм тупить, мій телефон дуже тупить. Про інших я буду мовчати.
Але ми зараз знаходимося в Тернополі. Досі. І
А так було пізавчора.
пізявчора.
<laughs> Ну, це саме це пізня.
Пізявчора. Ти вже став цей, як то кажуть, єврей року.
На фотографії пізя.
Єгор Пізя.
Це не Єгор. Я не знаю. Я кайфую просто від цієї фотки.
Угу. Ну, роздуркуй собі. <laughs>
Роздуркуй?
Роздуркуй.
Після вчора роздуркуй.
Почекай, ще я подивлюсь, можна? Оу. Їх шукає поліція.
Полегче.
Особливі прикмети. Сидів під картиною.
Полегче, ковбой.
День номер 3. Сьогодні ми виїжджаємо з Тернополя і прямуємо до міста Волочиськ. Позаду Роман накручує. Попереду гарна дорога і гарна погода. Привіт, Роман!
Привіт, Єгор. Що, як справи?
Мені здається, що на третій день ще легше стало. Подивимось, що буде ввечері. Такий кусочок дороги за полосою, це навіть luxury. Вчора було в 2 рази менше. Тому сьогодні кайфуємо. Що там, нормальний підйом? 6% всього лиш показувало, да?
Ага.
<laughs> Я
Нормальний підйом.
такое ощущение, что душ принял только что.
<laughs> Знаєш, який душ?
Соленый.
Шарко.
Широко.
А.
Під'їжджаємо до нашої наступної зупинки Волочинськ. Или Волочиськ. Якось так. І ось Підволочиська громада нас вітає. Добрий день.
Там було написано Підволочиська громада.
О, Підволочиська. Я Підволочиська прочитав.
Чи Подволочиська, чи Подволочиська.
Коротше,
Але ми волочимось.
<laughs> і непогано. І погода, до речі, дуже приємна сьогодні. Не жарко, не холодно, дощу нема. Ми щасливі. Бом-бом.
Так, у нас трошки пішов дощ, але це не перешкода.
Ромарио.
Hello.
What is it, Ромарио?
Бджоли покусали. Одна бджола, інша бджола.
Турая бджола.
Разом дві бджоли.
Але ти дуже стильно виглядаєш.
Бджолиний роман.
І чумацький табір. Нарешті пішов дощ, закінчилось то сонце. Нікому воно не потрібно, то сонце. Іде нормальний дощ, ми навалюємо в дощовиках, які нам надав веломагазин VeloGo. Дякуємо, VeloGo. Залишаємося на зв'язку.
Я плачу. Що, Ромаріо?
Да.
М?
Що?
Що говорю?
А що? Що таке?
Нічого ж.
Погнали.
Куда?
Наверх?
Добрий день, Роман.
Everybody. Put your hands. Екстрім. Ямка. Болото, лужа. Чуть не впав. Цілів.
По прямій 1,6 кілометр.
Так, нам залишилось 1,6 кілометра, сказав Єгор. Ми, звичайно, не спортсмени, але кожен кілометр дається важко, тому що йде дощ, тому що треба знімати, ділитись враженнями. Ми в маленькому містечку, дуже затишне містечко. Волочиськ. Десь там Єгор.
Роман.
А? Так, а у вас є, а у вас
Так, два кусочка сірих, якщо можна. Житній, да, добре.
двічі, це хто? Орел?
Юний.
Юний?
А там дивись що.
Кабан.
А біля кабана що?
Жаба. Зебра і жаба. Дякую за цю екскурсію в світ тварин.
Ти не бачив, да, коли зайшов цього?
Ні, не бачив, але я побачив цього орла.
Кайф. Сьогодні такий сонячний день, навіть не хочеться очки знімати. Зупинилися в барі Вікторія. Пообідаємо і поїдемо далі, да, Роман?
Да.
Погода кайф, бомба. Ух, щоб не поспати.
Якщо буде така вся дорога до Хмельницького, то проїдемо за годину. Да, Єгорчик?
Саме так.
<laughs>
Саме так, пан Роман.
Година і ми в Тернополі, година і ми в Хмельницькому, година і ми в Миколаєві.
Взагалі час летить дуже швидко, ти помітив?
Да, час летить дуже швидко. А ми наче в'їжджаємо цю зиму на велосипедах, проважаємо осінь, тепло.
Ми робимо класну справу, ми просто катаємось. Робимо класну справу, збираємо гроші. Хочемо збудувати дві свердловини, які взимку будуть забезпечувати людей водою. Це дуже кайфово. Ну і класно бути причетним до якихось масштабних ідей, авантюр.
Пригод.
Да, це коли не сидиться на місці. Можна було затишно сидіти десь, робити щось. Але ми тут крутимо педалі заради нашої мети. Це дуже важливо. Челендж.
Yes. Хмельницький вітає вас, Роман.
І я вітаю, Хмельницький.
А мене хтось привітає?
І тебе вітаю, Хмельницький.
І я тебе вітаю. Хмельницького, да.
Богдан.
Богдан?
Богдан.
Ага, понял.
Ти не Богдан.
Це така шутка юмора, да?
Да.
Було?
Да. Не хочеться дивитись прямо, хочеться дивитися по сторонах, то дуже гарно.
Так.
Диви, як сонце там. Що як воно?
Нормік. Дорога хороша. Є місце для того, щоб їхати на велосипеді, на ровері.
На ровері класна обочина. Узбіччя.
Дуже класно обочина. Узбіччя.
Дуже.
Краєвиди дуже гарні. Краєвиди, краєвиди. Коротше, тільки що пообідали.
Пообідали непогано.
Так пообідали, що еле, еле сіли на велосипеди, на ровери.
На ровери. О!
І дуже не хочеться їхати.
35 км.
Да, 35. Не хочеться їхати, да?
Не дуже.
Добре. Їдемо далі. Обережно, не спіша, але їдемо далі. На зв'язку.